Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Наразі не відгадаєте, де я. Я зараз в Молдові. Син пішов за окулярами. Зараз в Молдові, столиці Кишинів. Зараз ми йдемо на прогулянку. Позаду мене он базарчик такий, це навпроти, люди сидять, торгують. Спека. Коротше, ми зараз йдемо в магазин. Зараз переключусь. Зараз підемо в магазин. Чоловік попросив купити молдавських цукерок якихось. Ми вчора гуляли вночі по місту. Тут нема комендантської години, як у нас, то ми вчора гуляли з сином допізно тут. Вночі тут стільки багато лип, вони цвітуть. Ну, до речі, пізнувато цвітуть. У нас же відцвілись липи, а тут цвітуть. Все спокійно, нема сирен, тихо. Це ми трошечки далі від центру. Бачите, які дороги тут. Ну, скажімо, що не Європа. Дороги такі, як бачите, вон порепані. Так що не тільки у нас в Україні дороги погані, а дороги погані всюди. Я вам скажу, що навіть в Парижі дороги теж місцями погані. <laughs>
Ну так.
Так що, а, нам сюди.
Я привет.
Зараз підемо прогуляємося в парк, там, де ми вчора були.
Так просто пішком. А ні, це ще чого, не знаю.
І потім підемо, погуляємо з вами по Кишиніву, подивимось.
Ну, тут пішов такий, як сільський вайб, вон, да?
Ой, ананаси. До речі, стиглі.
Окуляри,
40, 40, ось окуляри.
окуляри хоч собі?
Да, хочу.
Давай ми глянемо.
Ми беремо окуляри. Такі недорогі, дивись, якісь, просто будуть на згадку про Кишинів.
Я говорю, мне локализовано, у меня простые дешевые.
Та ми так така в гостях.
Надо на курорт уехать и все.
Ми тут в гостях оце вирішила на згадку купити собі окуляри.
Це така в них валюта, дивись. І оцей чел, то, що ми вчора бачили, там пам'ятник цього, це взагалі такий Степан Селмара якийсь.
Ага. Той такий, да, ми вчора бачили йому пам'ятник.
Ну це новенький, а в мене є там старенькі, там взагалі капець, вони виглядають печалька.
Ну да.
А це.
Молдовські леї.
О, купила собі окуляри. Будуть тепер у мене окуляри з Молдовії. З Молдови, вірніше.
З Молдові.
А, снимать, да?
Да.
Ну, бач, молдаван сказав дякую. Знають навіть українську мову.
Ну, такі дядьки, как бы, за 100 лей, за це, считай, 200 гривень за окуляри.
Да.
Типа женщина. Ми ще ж торгувалися, він хотів за 120, я говорю, давай за 100.
Да. Хотів 100, а ні, сказав, я вам зі скидкою 120. Син каже, давайте за 100.
Да.
Ех, ладно, давайте за 100.
Я вже цих молдаванів знаю.
Да.
Да. Я тобі скидку зроблю. Я говорю, ні, давай ще подешевле. Давай.
Ну, бачите, такий стихійний базарчик. А що, співає там ходить чи що?
Що? Та ні.
А, то просто музика грає.
Ну, бачиш, що вони тут, дивись, що вони продають. Ну, хліб. А, там вообще хліб продає, я вчора бачив. Ти знаєш, ну, як ти рулети пекла там з маком, да, там, рулети ще.
Да? А домашні, домашні. Ну, домашня випічка. Там Кишинів.
Та ні, що вони це всі продають? Ну, так на жарі.
Це ж майже центр, да?
Так це центр, да, он там вже на перехресті вже центральна площа.
Ну,
Ну, це центральний ринок саме.
Кишинів вам, друзі.
Це іменно як це п'ята, да, п'ята централ, коротше.
Ага, центральний базар цей.
Це центральний ринок, як у нас в Ізмаїлі там.
Ясно.
Ну, бачиш, там речі, всякі кіоски, фрукти. О, по пару копеек уже просят. Ну, немного хотя бы, пару копеек немного, ну хоть что-нибудь.
І, до речі, багато хто розмовляє на кацапській тут.
І дивись, які машини, нова BMW, Porsche. Ну, як це багато, майже всі. Багато.
І от ми вчора гуляли ввечері, російська і молдавська мова, російська і молдавська. Тільки ми на українській йшли.
Ну, є там.
То показую, дивіться. Люди продають, що хочеш. Ну, у нас такого в Ізмаїлі нема.
Ні, може є такі там, треба щось подогнати.
Ні, отакого, щоб на підлозі це все було. На землі.
Вон там кепочки, да, Нью-Йорк, ну, що хочеш.
Ну, ні, у нас такого нема. Щоб на землі оце було. Вон там. Це, до речі, столиця Кишинів.
Так.
Це не якесь там задрьопане місто.
І оце це написано, що це
Вон тут олівки продають.
ой, оливки, гуськи.
От ми вчора, до речі, ходили тут, кажу, липи, липи, кажу, платанів немає. Йдемо. Кажу, о, а платани все-таки є. В Молдові теж ростуть платани, до речі. От зараз будемо проходити, бачите, там попереду дерева великі. Теж ростуть платани. Гарні дерева такі. Це, каже, такі добрі, прості люди, молдовани. Взагалі вони, ого, ого.
Це молдавські стритрейсери. <laughs> Мамкины гонщики я називаю.
Дуже прості люди. По-перше, молдовани не працьовитий народ, як ми, українці. Так що ми дуже схожі. Знаєте, от йдемо, гуляємо, наче так от в себе вдома.
Так, як Ізмаїлі, ну, плюс-мінус. Я не був в Ізмаїлі вже скільки років дофіга.
Ой, ти вже довго не був вдома. Ось платани. Ще вчора їх ходили, щупали вночі.
Маса.
Мацали, щупали. Теж вон стоять з інвалідом. Ой, не дай Господи. Посадили ось молоді дерева, і там он, це якийсь театр національний, щось Емінеску якийсь.
Емінеску, це фамілія, прізвище якогось там молдавського відомого.
Ну да, Міхай Емінеску.
А, ну, если есть вулиця така Емінеску.
Міхай.
Не, ну чел, ну ты, конечно, блядь, заехал, но я не.
Ну, почув. Ну да.
А ты там чел сзади шел и назад сказал. Там сюда, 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 сюда.
Ні, я хочу просто показати, бачите, як тут йдуть в Молдові по тротуару велосипедні доріжки. Бачите, там знак. Всюди вони йдуть, боже, який вітер. Всюди йдуть по дорогах, а тут, бачите, де? Я вчора це дивувалась, бо якось для нас це незвично. У нас разом з автобусами, з автівками велосипедисти їздять, а тут ні. І знову липи. Тут, до речі, стільки багато лип. І такі вже величезні є, просто величезні. Ну, зараз вітер, і нема такого аромату, як ми вчора, коли ходили вночі, коли було тихо.
Ну да, було спокійно, да.
І настільки аромат був сильний. А зараз вже вітер пороздував усе.
Ну, тут центр, це тут ще старі-старі забудови лишилися. Бачите. От, тільки вчора йшли з сином, балакали, що у Франції немає цих кондішенів. От тут бачите, які гарні будівлі старі і кондішени. У Франції такого немає. Ну, липи все одно пахнуть, чути, але б нема такого сильного аромату, як вчора вночі було.
Так. Ну,
Пошта центральна, мабуть, да?
Ну да, просто Молдові. А он вже йде чели на гітарі. Бринь, бринь, бринь.
На цигана дуже схожий, до речі. Фу, прийшли трошки тьончик. Ми тут вчора вночі ходили, але вночі воно не так було видно. А десь я вчора стільки чорнобривців бачила багато.
А, чорнобривців аж там, аж там.
А, біля того пам'ятника.
Так.
Тут у нас що? Тут у нас каштани, каштани. Фух,
О, тут так трохи краще.
дуже жарко на сонці. Такий парк. А це у нас що? Це у нас слива.
Ну,
Бордоволисна.
я не скажу, що це парк Людовіка XIV, бо це ж не Франція, це буде парк, наприклад, Міхая Емінеску. Ким би він не був, але він дуже популярна людина.
І липи. От що тут от зараз вон там вон бачу липи. Такі великі вже величезні дерева. Там вон катальпи. О, клен японський.
Оце?
Червоний, да. Це клен японський.
Виглядає по-японськи так. Я би теж сказав, що він японський. Made in Japan.
О, треба буде, щоб ти мене десь пофоткав. А десь, мабуть, біля того пам'ятника, да?
Ну, давай так пройдемося, бо і так, і так вже буде спека. Йдемо до того пам'ятника. Когось то там.
Катальпи он.
Ну, це гарні дерева. Що за дерева?
Катальпа.
Катальпа. От вона виглядає прикольно.
Ну, це така спеціальна катальпа нана, вона росте така кульками. Не росте така от одоробло, роздоробло, розкаряк. А так от,
Вона по стандарту така гарна, коротше.
да, он липа. Ну, от зараз ми підемо туди в парк. Там стільки лип, а це
Ну, дивіться, вони бачите, як висадили, ну, висадили якимось узорами, не просто, а якось так.
ага.
Типа аля накидали.
Гарно, гарно, гарно.
Ну, арку покажи, арку.
А арка, да. Арка, ви ж пам'ятаєте, у Франції я була арка, і ось в Кишиніві теж арка така. Вчора йшли, сміялися, що в порівнянні з Парижем, ну, Кишинів це не Париж, звісно. Гарно.
Ну, це центр столиці, тут повинно бути гарно.
Да, там така величезна площа, де ми вчора йшли вночі там.
Прапори, дивись.
Син каже, тут у них відбуваються гуляння всілякі, коли якісь свята, тут роблять сцену, співають, танцюють. А жарко, наче вдома.
Так. Он цей пам'ятник цього.
Ну да, зараз ми підійдемо туди.
Цього чувака, яких він на грошах. На всіх. На 200, на 100, на 50, на 20.
Ага, на всіх, да, один і той же.
Один чувак, да, вони не заморачували.
Щоб на кожній купюрі був різний, да, видатний якийсь там, чи видатна, ну, видатна людина якась, а в них один.
А це може якийсь там старий король, може, не знаю.
Ну да, в них же ж були королі колись. <clears throat> Ну, зараз вже включуся, як перейдемо на ту сторону. Фу, бо жарко.
Угу.
Пече страшне, прийшли купити води, бо хвост такий стала в тіньок, бо пече страшне. Знову платан гарненький. Та он, бачите, наверху такий ангел з лампочок, але вчора чомусь ми ходили вночі, не горіло. Вона, кажу, може, тільки по якимось святам включають, чи вмикають. Чомусь не горів він, той янгол.
Це нормально.
Так, дивіться, скільки тут чорнобривців. Це вчора тут кажу, що ходила, кажу, боже, скільки чорнобривців, а це їхній
Так, до речі, я хотів прочитати і так і. Це Степан, по-перше. Маразі.
Стефан, да.
Якесь прізвище.
Маре Сісфант.
Сі, фах. Не, сфа, сфахт. Це не Н, це А, H. Це ж англійська.
Да, Свахт.
Латинь.
15 сторіччя.
Ну, а прожив 43-47 років всього.
До речі, він там давно жив.
Ну, ні, просто мало, 47 років всього прожив.
А, я думаю, в ті часи з медициною він ще нормально прожив.
Ну, да.
<laughs>
Так, а що це у нас тут таке за стрижені? Подивимося. Я вчора вночі ходила, ж кажу, тут було видно. Ага, це туї стрижені так. Підняті на ніжку, бачите? Шикарно. Да?
Такий колір гарний, приємний.
Ага. А це у нас дуби. Ага, це вони хлорозять. Це не хворі, а не хлорозять, тому такі жовті. Тут якась земля, мабуть, вони всі вон такі жовті в рядок. А ми вчора в цей вхід заходили, так? Да?
Так.
Так, дай мені води.
Ой, дивіться, лавочки такі, фіга собі, це можна жопу або гріти, або підморозити.
Ага, обпекти. <laughs> Бетон.
Хлопець сяде і зразу буде смажена яєчня.
О, фонтан працює, бачиш?
О, фонтан, ну дійсно.
Бо вчора він не працював вночі.
І музика жива, слухай, це яка романтика тут, та ти що?
Ага.
Дивіться, чим вам Кишинів не місто романтики?
І от липи, друзі, що я казала.
Ну, пахне, пахне.
Тут заходиш, тут такий аромат стоїть.
Бачиш, там така клумба теж гарна.
А, це чувак, он грає, сидить.
Так, я ж кажу. Я вже його бачив один раз. Це він італійською. Дізнаєшся, я так за YouTube теж не викупаю, але так як він грає свою, ну, переспівує, то взагалі не повинен.
Ну да.
Давай, дядьки, він гарно співає, він мені подобається.
Грає, не співає.
Грає. Він грає, співає.
Інвалідному візку.
Да, бо я вже його декілька разів бачив, тут гуляв, він так прикольно.
Ну, а бачу, то людина не просто сидить, просить гроші, вона заробляє.
Да. Він гарну мелодію грає.
Боже, як тут тихо, прохолодно.
Так. І лавочки, лавочки, покажи лавочки.
А як пахне липами, друзі.
Лавочки це топ.
Я вам, ну, совковіше.
Тому. Але який в них дизайн.
Я вам передати не можу, друзі, який тут аромат липи стоїть. От тут реально пахне. Да, вчора фонтан ще, бо ти казав, що ти там дивишся? Я говорю, тут таке щось набудовано в цьому фонтані, зараз подивимось.
Ну, виглядає прикольно.
Вчора от вночі, а людей стільки було тут багато. Ну так, да, комендантської години нема, люди відпочивають собі.
Це якийсь такий, як ото в індусів щось нагадує, да?
Так. Мені теж нагадує щось таке. З їхньої релігії, такі Шива, Будда, бо багато таких колон, вони ходили.
Да, да, да. Ну, саме таке якесь, що може тут індуси були.
Да. Молдавії тут були.
Такий грибочок, такі ліхтарики, гляньте, цікаві. Музичка грає.
Ну, йдемо так. Така музика грає, але це з колонок здається.
Тут церква. Ага, і фонтан. Ну, бач, ми вночі ходили, тут нічого не працювало вночі.
Така площа непогана. О, такий прекрасний вигляд на цю арку.
Да. Ага. Да, як ти там читав, Тріумфальна арка, да, так вона і є.
Так і називається.
Вон прапор Молдови.
Це ми не самі придумали, це молдавані так назвали. Просто в
Над аркою прапор Молдови, бач.
них не такий тріумф був великий, то й арка може бути мала маленька. Кущики.
Літак. Да, для нас це незвично, щоб чути, ну, щоб літаки літали, у нас же ж цього нема.
А тут аеропорт
А он полетів, то видно.
недалеко. Ну, куди я б не літав.
Ага. О, магнолії он бачу. Гарно, гарно, гарно. А ось знову цей клен японський.
А, ну так, ну, ми тут.
Фу.
Ну, кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря.
Ті пищать, Андрюш. Поглянь, он черепахи, Андрюш.
Де?
А он, бач, он вилазять на дровиняку.
О, слухайте.
Бач? Бач, повилазить. Я ж кажу, що це можна розутися і пройтися.
Да, і послизнутися і впасти жопою в всю фігню. Чітко.
Особливо з телефоном.
Ну, телефону все одно.
Приплив. Бач?
Так, тут пішла розборка, якийсь козій двіж.
Де?
О, easy, easy, easy. Що ти? Коротше, якась біла морда нападає на качок. Качка стандартна, класична. Ой-ой, що ти такий буйний зранку.
Дивися, вона майже не боїться.
Ага.
Тр-тр-тр. Сховалася, але я бачу її хвіст.
Вже вдома накупили цукерок трошечки. Чисто таких з Молдови повезу додому. Сумочка. Повезу додому смаколики з Молдови. Будемо вдома пробувати. Вже автобус Ізмаїл Кишинів, ну, правда, це навпаки на камері цікаво. Вже їду додому. Їхати будемо довго, тому що поки пройдемо дві таможні, то буду вже вдома аж вночі, мабуть, бо сьогодні багато людей. Великий дали автобус, взагалі такі маленькі ходять на Ізмаїл. А сьогодні великий. Ну, дивлюсь, багато пасажирів, багато хто з літака, їдуть всі в Ізмаїл. Друзі, стоїмо на таможні дуже. Перед нами ще один автобус великий з пасажирами, тому сьогодні вже приїду пізно додому вночі. Приїзди ці втомлюють, тому що вчора їхала туди, сьогодні назад. Ну, так би сама поїздка 3 години всього триває, але ці перевірки на таможні забирають дуже багато часу і сил, не тільки часу. Ну, а наразі поки на сьогодні все. Бажаю всім спокійної ночі. Все буде наша Україна.